Чинна влада, зелена влада, влада слуг народу і Володимира Олександровича Зеленського, про це треба чітко казати. Вони абсолютно не зацікавлені в свободі слова. У них, напевне, плануються і застосовуються усі можливі заходи, щоб обмежити роботу, можливості для роботи журналістів. І для них є вигідно, щоб журналісти говорили тільки те, що можна говорити, як це робиться на єдиному марафоні. Насправді ж тут також є інша частина цієї проблеми. Вони не хочуть, щоб десь в публічному просторі хоча б якимось чином звучала інформація, по суті, про злочини чинної влади, які стосуються масових розкрадань, масових маніпуляцій, махінацій з коштами чи з тими чи іншими процесами, зокрема, які стосуються оборонки. Давайте будемо чесні, чи хтось був покараний за яйця по 17, яблука по 51, чи хтось був покараний за абсолютно неіснуючі контракти, за які перечислили мільярди, а мільярди доларів, і за то нічого не було поставлено для Збройних сил України, чи були покарані корупціонери, корупція яких була викрита безпосередньо за участі журналістів-розслідувачів? Ні, абсолютно нічого. Тому тут вони шукають можливість, щоб дійсно заткнути рота усім, хто сміє говорити правду. Тут не йдеться тільки про журналістів-розслідувачів, тому що ця от заява, що якщо виплила якась інформація, відповідальний журналіст. Я перепрошую, зазвичай журналісти викидають на гора інформацію уже тоді, коли були звернення до всеможливих органів, і вони проігнорували цю.